Сьогодні я буду продовжувати грати в гру Життя Євгена Слизняка. Так, застрибуємо і розкачуємось. Звідки ви знаєте, як називається гра, тому що названня дуже странне. Я просто загуглив в переводчику. Так. І монетка. І полетіла звідси. То ми покаталися на качелі. А у мене такий звук, що я так піднімаюсь. Так. Тепер в мене знову ж 5 хвилин на те, щоб пограти. Угу. В гру. Знову ж 5 хвилин. І от я знову граю. Важкий. Так, прокотились. Я. Так. А тут що тебе? Ай, як? Я встиг. А тут що? Вниз. А, тут те ж саме, як з резинкою, тільки тут трошки інше. І залетіла. Це було за надто. Все, я не зупиняюсь, я просто їду, я не зупиняюсь. Виїхали, їдемо. Головне не надутися. А! Фініш! Так, погнали далі. Так. Наступний level. Далеко, далеко ми пройшли. Так. Так, все, сюди. Рухаємо цю штуковину. Угу, скільки там? А, так майже 3 хвилини ще. Тому час є. Все, достебнув. І тепер на угол. Ми паркуримо по качелям.
Так. Так, все, зібрали монетки. І вниз. Я хочу пойти вправо. В речах. <gasps> Там я кажется, я б не пройшов там. Тому навіть це хорошо, що я впав в праву сторону. І покотив. А, тут же відстрибувати, пам'ятаєте, що ми до того ж просто катилися і по кругу, і все. А тут нам треба відстрибувати як ніндзі. Ой, там зірка. Треба до неї дострибати. Не вистачило. Ай, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. І. Ні, мені не вистачило. Як то ж це можливо? Ну, не лагає. Стрибнув. Сказав, що неможливо, і дострибнув. Ні. І застрибуємо. Тепер сюди. Я над пилою стрибаю. Над пилами. Це було близько. Я стрибнув вниз. Ні. Боже мій. Там в мене якось вікно вискочило. Як я розумію, ви там не бачили, але тому я там і стояв. Так, полетіли. Ти мене більше не спіймаєш, пила. І. Ап, все, прийшли. Сьогодні будемо закінчувати. З вами був я, Leon, отакий от Євген Слайм. І до побачення!